В Арцизі Болградського району підприємці, освітяни та просто жителі міста доєднуються до ініціативи власника компанії «Тіратек» та кінного двору Павла Гафінця прикрасити навколишній світ яскравими хризантемами. Організаторами виступають представники місцевого бізнесу, магазин будівельних матеріалів «Від дверей до покрівлі», магазин автозапчастин «Масльонка», а також кінний двір «Тіратек». Цьогоріч організатори вирішили зробити подію масштабнішою та оголосили конкурс «Огорнемо місто у хризантеми». Визначили призові місця, а до участі вже долучились мешканці Арциза та Арцизької громади, а також мешканці інших районів Одещини, зокрема з міста Кілії Ізмаїльського району.
У нас традиционно третий год подряд выставка хризантем. Мы в этом году дали клич, определили призовые места, и люди откликаются, и это очень интересно. И таким образом мы думаем, что вот каждый год будет увеличиваться, и мы придем к результату. Такую осенняя выставка будет на городском уровне, выставка хризантем, и можно претендовать на какой-то там, я не знаю, ну, лучший город, хризантемный город.
Протягом року кінний двір «Тіратек» став майданчиком для різноманітних подій – від виставок декоративних птахів і ретроавтомобілів до крафтових ярмарок. Це місце приваблює сім'ї з дітьми та зберігає місцеві традиції.
Это актуально для детей, для семей, то есть, ну, досуг нужен людям переключаться немножко, особенно детям, для того, чтобы видели наши традиции, культуру.
Окрім культурних ініціатив, кінний двір продовжує розвивати кінну справу. За 3 роки господарство сформувало власну стайню елітних рисаків, серед яких призери всеукраїнських змагань.
У нас сегодня все лошади элит-класса. Вот эти матки мы приобрели недавно в Дубровском конном заводе. От них есть лошади высокого класса. Вот Арабелла, допустим, она дала жеребца производителя, который стоит в Дубровке, который сегодня имеет один из лучших результатов в Украине по секундам.
Особливе місце займає жеребець Дунай, представник приватного кінного заводу, який, за словами Павла, носить ім'я співзвучне Буджаку.
Он трижды венчанный, он выиграл в каждом возрасте есть какой-то определенный важный приз. Он их всех выиграл в трехлетнем, в четырехлетнем барса и в старшем возрасте пиона. И у него лучшие секунды, я бы сказал, одни из лучших секунд в Украине. Он очень ценный как производитель.
Нині розпочалось будівництво іподрому, на якому буде можливість проводити змагання будь-якого рівня – від місцевих до всеукраїнських.
Мы запустили уже строительство ипподрома в этом году. Планируется два, как бы у нас благоприятные условия в этом плане. И я думаю, что как бы мы потихонечку, мелкими шажочками идем к своей цели. Плюс проводятся мероприятия, плюс появилось очень высокого класса лошадей на Бессарабии. Я считаю, что это очень важно в такой период это все удержать, и для того, чтобы в первую очередь это видели наши дети, нашу культуру, наши традиции.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».